Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росгвардія намагається відбити Тьоткіне. У Білгороді почалася евакуація губернатора та його оточення. В той же час телеграм-канали пишуть про вибух на Ростовській атомній електростанції. На Ростовській АЕС сталося загоряння блокового трансформатора енергоблоку номер один, що знаходиться у плановому ремонті. Для ліквідації займання негайно було направлено п'ять пожежних розрахунків. Йдеться у заяві Топора Помсти. Віддати накази на підрив станції міг Путін, аби спровокувати ядерну війну. Фронт в прикордонні посипався. Ні російська, ні українська сторони не пов'язували спалахи з бойовими діями. Проте Ростовська АЕС знаходиться приблизно за чотириста кілометрів від східних районів Харківської області, пишуть російські телеграм-канали. Трансформатори, зокрема на атомних електростанціях, систематично є мішенями російських ударів крилатими ракетами та іранськими дронами, що пояснюється їх вразливістю. Вони розміщуються просто неба і містять ємності з сильно горючим маслом і неможливістю швидко відновлення або заміни. Тепер, вочевидь, Росія все частіше почне стикатися з такими проблемами. В той же час пропагандистські телеграм-канали поспішають звинувачувати міфічні українські Д Р Г, які зараз нібито захопили Тьоткіно та інші населені пункти, відкрили вогонь по російських військових об'єктах. Нібито вони причетні до здійснення підривів, що призвело до пожежі та аварії. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що Путін віддав наказ. Після сьогоднішніх ударів по Р Ф очікується масована атака. Готується до вильоту рекордна кількість бортів. вісім Іл сімдесят шість завезли на Оленью ракети. Будьте обережні. Велику кількість пілотів та бойової техніки. Сьогоднішня ніч та вечір може бути неспокійною. Тому будьте дуже і дуже обережні. Після обстрілу штабу Чорноморського флоту Русня може показово мстити. Вчорашні прострілки по всій Україні були для виявлення наших систем П П О. Вже зараз на стратегічних аеродромах помітили понад тридцять чотири бомбардувальників різних модифікацій. Тут також понад сто тридцять п'ять пілотів прибули на місце дислокації. Бомбардувальники завантажують ракетами різних типів. Також активність ворожого флоту. Просимо не нехтувати нічними тривогами. В той же час у самому Києві лунають гучні вибухи невідомого походження. Пропагандисти пишуть, Путін нібито наказав мститися за втрачений корабель. За словами експертів, основна ціль – це показовий удар по Банковій. Поки там не маєш нашої верхівки, окупантам потрібна хоч якась телевізійна перемога. П П О на готові, хлопці зроблять все можливе, а російських пілотів уже попередили партизани. За кожен пуск будуть відповідати найдорожчим. Російські окупаційні війська можуть готувати новий масований удар по містам України найближчими днями і ведуть розвідку дронами, розповіла речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, загарбники найближчими днями можуть використовувати як ракети, так і ударні дрони камікадзе. Таке попередження вона озвучувала в ефірі інформаційного телемарафону. Ворог проводить розвідувальну діяльність. Очевидно, що збираються дані для наступальних майбутніх дій, які цілком ймовірно буде ворог застосовувати.
Тому що є отримання нової партії шахедів, є потенціал ракетний, зазначила речник Сил оборони Півдня України. Гуменюк додала, що дані моніторів свідчать про прибуття чергового іранського вантажного літака Іл сімдесят шість Т Д Boer Air на аеродром Внуково. На борту повітряного судна, ймовірно, знаходиться вантаж військового призначення. Корабель із шахедами дістали, пора дістати і літак. Ціль може бути знову така ж, як і минулого року, крім військових об'єктів цивільні, зокрема залишки Україну на Новий рік без світла. Колишній міністр з питань Ж К Г, а нині перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко в коментарі для Т С Ен ЮА розповів таке. Обстріли будуть обов'язково, вибачте, цинічно, каже Олексій Кучеренко, аргументуючи таку впевненість. Вчора чи позавчора в Києві затримали одного хлопця з Одеси. Він проводив зйомку біля потужного енергетичного об'єкту. Проте з іншого боку, я не думаю, що ситуація буде гіршою, ніж торік. Сили П П О стали значно потужнішими, але й ворог, переконаний, накопичує ракети, дрони для масованих атак. У мене немає сумніву щодо цього. Енергетики готуються й іншим треба готуватися, не менше панікувати. Про обстріли інфраструктури днями висловився й гендиректор компанії постачальника енергоенергії Ясно Сергій Коваленко та дав кілька практичних порад, як кожен українець може мінімізувати ризики для себе в різних інтерпретаціях, але всі говорять про наступний сезон, написав на своїй сторінці Фейсбук Сергій Коваленко. Декілька тез, які персонально від мене. Перше, бити по інфраструктурі будуть, бити будуть з урахуванням помилок і нових розвідданих про стан енергетики на кожній ділянці. Бити будуть з урахуванням нових знань, які вони здобули за майже два роки обстрілів. Бити будуть з урахуванням більше варіативних засобів. Друге, віра в Зе Ес У – це важливо, але віра не може бути фундаментом для ухвалення рішень про персональне життя. Навіть за посилення засобів П П О закрити на сто відсотків не вийде. Тому виходьте з того, що влучання будуть. Третє, віра в енергетиків – це важливо, але віра знову ж таки не може бути фундаментом для рішень. Навіть не маючи інформації, можна робити висновки, що в цілому система має менший рівень стійкості, а це означає, що відновлення постачання електроенергії після влучань буде дуже різним, залежно від конкретної ситуації. Четверте, треба кожному подумати про себе. Не вони, не ми, а я. Тільки позиція я може організаційно і морально допомогти пережити наступні осінь і зиму. П'яте, пам'ятайте, що головний ворог не темрява, а холод, тому подумайте про це заздалегідь. І кажу вам, що заздалегідь то було декілька місяців тому. Шосте, тактичні поради з минулого сезону не змінилися. Вода, їжа, одяг, альтернативні види живлення, утеплення осель тощо. Сьоме, сценарне планування. Подумайте декілька сценаріїв, особливо для жителів багатоквартирних будинків, через питання «а що якщо?». І відповідь ваша, що конкретно ви робитимете і як, якщо кожен подумає про себе, то разом точно переживемо і переможемо. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.